У кінці минулого року в Україні запустили самопідготовку до теоретичного іспиту в сервісних центрах М В С. Тобто у майбутніх кермувальників з'явилася можливість складати теорію без навчання в автошколі. І нововведення вже має результати. Про ті, які стосуються Одеського регіону, зазначив Олексій Бойко. За півтора місяці такою можливістю скористалися сто вісімнадцять осіб. Вони опанували правила дорожнього руху самостійно.
Результати досить успішні, тому що я вважаю, що люди, які склали, ну, пройшли самопідготовку, більш відповідально ставляться до складання теоретичного іспиту, і успішність складання іспитів становить більше п'ятдесяти відсотків. Для порівняння, люди, які закінчили навчання в автошколах, то успішність складання складає тридцять п'ять відсотків.
Вартість складання теоретичного іспиту в сервісному центрі М В С на сьогодні становить двісті п'ятдесят гривень. Заздалегідь треба подбати про необхідний пакет документів.
Паспорт з реєстрацією місця проживання, або ай ді-паспорт, або паспорт для виїзду за кордон з надання довідки про реєстрацію місця проживання. Також надається ідентифікаційний код та медична довідка основного зразка, яка надає право керування відповідними категоріями.
двадцять хвилин дається на складання теорії. В середньому іспит проходять за десять-дванадцять хвилин, говорить Олексій Бойко. Головне – добре підготуватися, проштудіювати правила дорожнього руху. У допомозі стане й онлайн-тренажер з теоретичних тестів на сайті сервісного центру М В С. Якщо ви бажаєте скласти іспит з теорії, підготувавшись самостійно, алгоритм дій наступний.
Потрібно розпочати з запису в систему керування електронною чергою, отримати талон. Тобто це можна зробити безпосередньо в сервісному центрі М В С або за допомогою електронного запису на офіційному сайті. Е, Ви обираєте територіальний сервісний центр, де хочете складати іспит, е, вільний час і отримуєте талон, де зазначено саме сервісний центр, дату та час складання, е, надання, та, та час надання послуги.
Кількість спроб на складання теоретичного іспиту у сервісному центрі М В С не обмежена. Після невдалої здачі є десять днів на підготовку, і екзамен з теорії можна спробувати скласти знову. А після успішного складання теоретичного іспиту йде обов'язково практичний екзамен в автошколі.